Чіза, Мотура, Мультилок, Секюреме, Омега. Широкий вибір замків. Запрошуємо в магазин "Замок" Біла Церква на Гончара вибрати до себе в домівку якісний замок, щоб злодії до вас не лізли в квартиру чи будинок. Дуже складні ключі мають фірми Матура. Чіза дуже популярний в Білій Церкві замок. І не тільки в Білій Церкві. Редукторна система циліндрового замка. Замок має чотири системи захисту. Дуже складний зам... ключ у фірми Омега. Унікальний ключ. Злодії такий не відкривають. Фірма Matrix, оригінальний ключ. Теж дуже цікавий. Ізео двохсистемна. Перекодування у замків Матура дає можливість відкривати одним ключом три-чотири замка в будинку. Дуже цікаві пропозиції. Завітайте до нас, будь ласка, вибирайте замки.